Коли треба збирати які сорти з дерева. Головне, щоб поряд не було яблучок. Десь не нижче плюс 1 і не вище плюс 10. Вітаю, друзі! Сьогодні будемо розмовляти на таку тему, як стиглість хурми. Коли треба збирати які сорти з дерева. Отже, є ранні сорти хурми, які ми збираємо десь вже з початку вересня і до середини жовтня. Наприклад, це сорт Соснівська. Бачите, на зараз вона вже аж трошки так присохла, це вже як майже сухофрукт. Цей сорт, до речі, може зберігатися і на дереві, він не гниє, він потихенечку всихається і буде дуже-дуже смачний, він зараз солодкий. Цей сорт хурми, він споживається з дерева, він, бачите, вже абсолютно м'який, він трошки всох. І цей сорт, він не зберігається, тобто його, як тільки він розм'як, його треба відразу споживати. А це в нас сорт хурми середнього строку достигання. Цей сорт називається Чучупака, це сорт української селекції. Цей сорт частково розм'якає на дереві, достигає, його можна починати їсти з дерева, а плоди, які ще тверденькі, їх можна збирати і складати на зберігання. А також є більш пізні сорти хурми, які можна вирощувати або в південних регіонах України, Закарпаття, а також в горщику. Ці сорти хурми достигають пізніше, тобто десь з середини жовтня і до середини листопада. Ці плоди ми завжди зриваємо в твердому стані, бо в м'якому стані хурма не зберігається. Отже, ми акуратненько їх зриваємо, ми складаємо у ящички, чашечкою донизу, щоб вони добре зберігалися, в один-два шари. І складаємо у погріб або будь-яке приміщення, прохолодне і світло не потрібно. Головне, щоб поряд не було яблучок, бо яблуки виділяють речовини, які руйнують таніни, і хурма буде дуже швидко достигати. Отже, коли ми зібрали наш врожай смачненьких фруктів, ми його закладаємо на зберігання. Зберігати можна у будь-якому приміщенні, прохолодному, де температура взимку десь не нижче плюс 1 і не вище плюс 10. Тоді хурма добре зберігається і можна ласувати деякими сортами аж до самої весни. Ми беремо такі ящички, складаємо їх хвостиками донизу, щоб вона була ціленька. І якщо це більш крупні сорти, такі як цей, наприклад, пам'яті Черняєва, то ми його складаємо в один шар. Якщо менші сорти, то можна складати у два, максимум три шари хурми. Якщо ми хочемо поїсти хурму, поласувати, але вона ще тверда, що можна зробити? Беремо кілька плодів хурми Кладемо в пакетик целофановий. Потім туди даємо кілька штук стиглих яблучок. Чекаємо десь 2, 3, 4 дні, і хурма починає розм'якати, і вона втрачає в'яжучі властивості. Вона буде солодка, вона буде смачненька і вона буде м'яка. Різні сорти хурми зберігаються різний час. Чим більш ранній сорт, тим менше він зберігається, його треба раніше споживати. Але є і рекордсмен сортів, який найдовше зберігається. Це в мене ось сорт, це гора Говерла, це сорт української селекції. І цей сорт може дуже легко зберігатися аж до самої весни в звичайних умовах в прохолодному приміщенні. Гарний який, дивіться. Друзі, якщо вас зацікавила тема вирощування хурми, я буду рада вам допомогти. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які питання вам цікаві. Я буду з задоволенням знімати для вас ролики.